Слава Ісусу Христу, навіки слава Богу. Сьогодні перший день, коли ми з вами зустрічаємося у дві тисячі двадцять третьому році. Я бажаю всім вам, нам, всім живущим людям на нашій землі миру, здоров'я, процвітання. Ми з вами вчора завершили дев'ятницю. Ми молилися за мир на Україні, на всій землі, до ікони Всевидяче Око. Зараз я його виведу на екран. Ну, е, я підібрала сьогодні і таку ікону, щоб було різноманітно. Е, перед тим, як ми будемо молитися всі разом з вами до цієї ікони, я хочу сказати декілька слів про цю ікону і про те, е, ну, це не навчання, як молитися, як хто собі бажає, так і молиться. Але є інформація про те, що спеціальних молитв немає до цієї ікони. Тільки можна, не тільки можна, а просто можна молитися до Бога, Богородиці, Тройці і Ангела. Я хочу поділитися своїми враженнями в першу чергу. Подивіться на ці чотири ока. Коли перший раз я зустрілася з цією іконою, то у мене було відчуття, тому що я дивлюся повністю сто відсотків очима на ікону, у мене було таке відчуття, що ці чотири ока увійшли в моє серце, в мою душу, і як розширилося, ну як розширило, розширилася моя свідомість, як розширився мій розум, як я наповнилася. Недаром же говорять, що Бог живе у нас самих. Так от, Господь Бог Всемогутній, а тому ми звертаємося до Нього з молитвою при будь-якій нужді і в прикрощах та про прохання здоров'я і щастя. Також перед цією іконою моляться про допомогу в духовному просвітленні.
І про залагодження ворожнечі і конфліктів. Ви знаєте, настільки ця ікона має сильну енергетику, що тут молитва повинна бути дуже чиста, від душі, щира і гаряча. А тож, на початку цього року я рада, що ми будемо разом молитися. Я дякую всім, хто був у цій дев'ятниці, хто молився зі мною разом. Ну, давайте, може, я попробую, може, я знайду, якось я це відкрию. Давайте я зараз подивлюся, можливо, щоб я назвала пару імен. Мені, наприклад, приємно. Так, хвилинку. Мені, наприклад, приємно, якщо би моє ім'я згадали. О, так, Ярослава Гринюк, саме найперша. Вона відобразилася. Так. Бачите, будуть зараз всі наші відео і молитви з вами видно. Наш президент, хай Бог йому дає здоров'я, що не залишив нас у такий час. Так от, о, двадцять один коментарій. Дарка Худак, Марія Пошиван, Ірина Плаксій, Василина Гринюк, Ольга Мотрук, Паша Андрусяк, Сніжанна Морська, Христя Ковалюк, Оля Сорохан, Михайло Бородайлюк, Оксана Шкрібляк, Наталя Сахро, Наталя Ковалюк, Марія Вербіцька, Марія Синяк, Оксана Рибчук, Орися Ковалюк, Марія Геник, Анна Олександрук, Наталя Іванчук, Орест Калиняк, Олег Гончар. Це ще ті люди, яких я так пам'ятаю по пам'яті. Я бажаю всім вам миру, здоров'я. Я бажаю всім тим, кого я не назвала у дві тисячі двадцять третьому році, миру і здоров'я. Я бажаю всім людям на землі миру і здоров'я. Кого згадала, хто буде ще читати цю моли-, ці молитви. Дивіться, я підібрала ті, які рекомендуються до цієї ікони молитви, чуть-чуть складнішого е, складнішої вимови, е, складнішого сприйняття. А ви знаєте чому? Тому що ми привикаємо один до одного, ми привикаємо до нашої вимови, і тому я е, зрозуміла, що нам щось треба таке, щоб нас рухнуло трошечки, щоб наші думки запрацювали і наша вимова запрацювала в іншому направленні. Я рада, що ця людина позвонила, цій людині теж треба буде послухати е, цю молитву. Так от, якщо ви готові, давайте попробуємо прочитати цю молитву, помолитися за всіх людей, в першу чергу за мир на Україні, е, за нашу землю. Хай буде тепло, мир, взаєморозуміння між всіма країнами. Господи, Отче наш всемогутній, прости нам наші гріхи, прийми нам наші молитви, і хай буде мир на всій землі, на нашій Україні і по всій планеті Земля. Молитва Господу нашому Ісусу Христу. Многомилостивий, всемилостивий Боже мій, Господи Ісусе Христе, многіє заради любові зійшов і втілився єси, яко да врятуєш усіх. І паки спаси, спаси мене по благодаті, благаю тебе, а щоб від справ врятуєш мене, не єсть це благодать, і дар, але борг паче. Їй многий в щедроти і невимовний в милості. Хто вірує, бо в мене рекли єси про Христа мій, живий буде і не побачить смерті навіки. А ще убо віра в тебе рятує отчаяння. Все вірою спаси мене, бо Бог мій єси ти і Творець. Віра ж замість справ та зарахується мені. Боже мій, чи не знайдеш, бо справ отнюдь виправдати мене? Але та віра моя так тяжіє замість всіх, та да відповідять, та да оправдає мене, та да покаже м'я причасника слави Твоєї вічної, та не убо викраде м'я сатана і похвалиться. Слові еже відторгнути мене від Твоєї руки і огорожі. Але чи хочу, спаси мене, або не хочу, Христе спаси мій, попередньо скоро-скоро погій Бог, бо Ти, Бог мій, від утроби матері моєї. Сподоби мене, Господи, нині возлюбіти Тебе, як уже полюбив іноді тій самий гріх, і паки поработаті Тобі без лінощів точно, як уже поневолити перш сатані улесливі. Особливо ж попрацюю Тобі, Господу й Богу моєму Ісусу Христу, в усі дні життя мого, нині й повсякчас і на віки віків. Амінь.
Молитва до Пресвятої Богородиці. Пресвятая Владичице моя Богородице, святими Твоїми всесильними благаннями віджени від нас смиренних і окаянних рабів Твоїх з невіри, забуття, нерозуміння, недбальство і вся погана, лукава і хульних думки від окаянних сердець наших і від помраченного розуму нашого. Погаси полум'я пристрастей наших, як обідні є, єсмь і окаянні, і спаси нас від багатьох і лютих спогадів, і преприятий, і від усіх дійств злих свободи нас. Яко благословений си від усіх пологів, і славиться пречисте ім'я Твоє на віки віків. Амінь. Молитва Пресвятій Трійці. Від сну поставши, дякую Тебе, Свята Трійці, яко многія заради Твоєї благості і довготерпіння не розгнівався єси на нас лінивих і грішних, нижче занапастив нас єси з беззаконнями нашими, але чоловіколюбствовал єси зазвичай і в несподіваність лежащого воздвиг, воздвигл нас єси. Під еже утреневаті наші очі мислення, відкрий наші уста, поучатися словам Твоїм і розуміти заповіді Твої, і чинити волю Твою, і співати Тебе у сповіданні серцево, і співати всесвяте ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас на віки віків. Амінь. Молитва святому Ангелу-Хранителю. Просвятий Ангеле, зберігачу і покровителю наш благий, з зламаносердним і болісно душею стоїмо ти, молячись, почуй нас, грішних рабів твоїх, своїх, з криком міцним і плачем гірким вопіющих. Не поминай наших беззаконь і неправд, ними ж аж окаянні прогнівляємо, та дяпо вся дні та години і мерзотних наших твормо перед Творцем нашим Господом. Явився нам милосердний, і не виходь нас скверних навіть до смерті нашої. Возбуди нас від сну гріховного і пособствує Твоїми молитвами інший час життя нашого без пороку перейти і сотворити плоди гідні покаяння. Паче же від смертних падінь гріховних збережи нас, та не занегинемо від Під розпачі, і нехай не порадіє ворог, ворог про смерть нашу. Знаємо востаннє і, ос, і устами сповідуємо, як он ніхто же такий друг і предстатель, защититель і поборник, як уже ти, святий ангеле, стоячи перед бо престолу Господнього, молишся за нас непотрібних, а паче всіх грішних, та не вилучить преблагий душ наших в день несподіванки нашої і в день творіння злоби. Чи не переставай, убо благаємо премилосердного Господа й Бога нашого, так відпусти гріхи наші, я же вчинили всьому житті нашому, справою, словом і всіма нашими почуттями. І ними ж звістка долями та врятує нас, та покарає нас де по своїй невимовній милості. Але так не покарає вас і не істяжить нас, онами по своєму безсторонньому правосуддя, щоб сподобити нас покаяння принести, з покаянням же божественне причастя достойними прийняти. Про се паче молимо і та такового дару ревно бажаємо. У страшний же час смерті неотступен будь нам, благий зберігачу наш, проганяючи мрачні демони, імущих у страшіті при трепетнії душі наші. Захисти нас від тих ловлений єгда імам переходіті повітряні митарства, та зберігаємо, зберігаємо тобою безбідно досягнути раю, нами жаданого, де лики святих і гірських сил невпинно вихваляють чесне і величне ім'я Троїці славимого Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, йому ж належить честь і поклоніння на віки віків. Амінь. Ви знаєте, дякую Богу, що дозволив нам це прочитати. Я вам чесно кажу, я багато мов знаю, я вправляюся різними мовами, але це є особлива ікона для мене, особливе читання. Я думаю, що для вас, я публікувала в звичайному нашому українському напрямку, але я захотіла, щоб ми сьогодні з вами прочитали ці молитви так, як вони є. І я прошу Бога, щоб простив мені в першу чергу, якщо я щось не так прочитала або не так зробила. Я старалася щиро, гаряче від душі донести до вас ці молитви. Ось так, у такому аспекті моляться до ікони Всевидячого Ока.
Я прошу цю ікону прийняти наші молитви і встановити мир на Україні і на всій землі, забрати від нас ворожнечу і конфлікти. Амінь. Хай буде так. Пишіть ваші враження, пишіть те, що, можливо, вам, у вас виникли питання, можливо, вам буде цікаво щось. Отак ми молимося до ікони Всевидячого Ока. Я бажаю всім, хто зі мною молився, миру, здоров'я і процвітання в дві тисячі двадцять третьому році.